Дуже предметні перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Була розмова з президентом Трампом, хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру. Також була зустріч з міністром фінансів Сполучених Штатів Бессентом. Ми готуємо угоду, яка зміцнить нашу безпеку і дасть новий поштовх нашим економічним відносинам. Ми плануємо всі деталі опрацювати і так, щоб вже в рамках Мюнхенської конференції та наших зустрічей там з американськими представниками, зокрема віце-президентом Америки Венсом, щоб у нас було готове бачення, як додамо більше безпеки і який документ може це зафіксувати.